З нами працював хлопець один, е, погранець, е, коли там у мене було е, поранення, він до- е, першу допомогу він мені робив і дуже спокійно, так, мені дуже це подобалось, е, як він це зробив. Без якихось там стрясок, посадив, зняв, обработав, все зробив. Це, ну, це, це мені якось, я був поражений, це він робить. Він такий попадав вже, ну це перший раз, коли поранення було.
Є такий побратим, позивний Горижий. Ну, це так, людина там, типу, без кінцівки, туди-сюди, він там ще лікується до сих пір. Ну, він все рівно не втрачає там, так як всі там деякі там хлопці, там, якщо він вже без руки, без ноги, там починає там собі. Він якби міг, він би далі воював. Він такий, от він іменно заряджає. Заряджає. Є такі люди, які от просто заряджають. Ти просто на нього дивишся і думаєш, ну, а як ти не можеш?
Було таке, ну, в, ще в першому батальйоні цей, е, якраз він, він мав переводитись, я ще залишався, він мав переводитись, він е, такий е, говорить: о, е, а ви знаєте, у мене е, мрія була стати стриптизером. <laughs> І всі були в шокі. І потім, а, а він вже переводився, то йому говорили, а чому ти раніше не сказав? Це, то тобі позивний би дали.
У мене був у нас чотири чоловіка нас виводили на позицію. Е, у нас три було новеньких, що з учебки привезли, і одного нам дали, так якби він типу, старший між нами був. Він, він мені говорив, каже: "Юра, слухай мене і роби так, як я, ну, як я тобі говорю, не переживай, все буде добре". Ну, я так робив, як він мені говорив, я його слухав. Ну, я ж перший раз на такому, я не, не бачив нічого. Я робив так, як він говорив, слухав його, що він каже, де, як йти, куди йти.
Він спочатку був такий, знаєте, тихоня, такий щось мало з ким спілкувався. Але коли настала ця мить, то він, можна сказати, взяв в руки все своє командування, він підказував, що нам треба робити, каже, йдемте за мною, давайте зробимо так, я знаю, пішли, пішли то. І я прям дуже здивувався, що він був такий, знаєте, як тіше трави, ніже води, а тут раз і такий в нього лідерські якості з нього прямо вийшли. Це я здивувався.
Марик его позывной.
Да. Удивил он. Как я был пораненный, этот хлопец мне помогал и передвигаться, еду грел, приносил, и бегал за скидами, и за всем. Я его просто прикрывал, доползал до окна, там, чтобы прикрыть, короче. Вот такой мы с ним в одном спальнике, ну, месяц, считай, что про, прогрели друг друга. <laughs> Вот такой, ну. Не ду- думали, что вы, он сначала в панике был, не думал, что мы выживем. Получилось так, что мы выжили. В то время, когда <clears throat> ну, получилось, выжили и встретились, мы там договаривались кумовьям стать там.
Найгірше враження від, від командира, яке було?
Найгірше враження це було то, що ну, мене признали, що я, ну, що я дуру, що я косив від армії, що я то, що я то, що я то. Тільки зараз, на даний час, в мене назбиралося документів, і тоді вони вже не знають, що вони зі мною мають робити. У мене є пухлина, це так якби онкохворе.
Наприклад, е, ком- комбригів, е, комбриг був, що при, приїхав, е, не, <laughs> ну, він спілкувався неадекватно. Це, я, я, наприклад, не розумію, чому так. От, е, ставити людей е, таких, що е, багато чого не розуміють, просто е, буром треба йти і робити отак, а то я вас накажу. Навіщо наказувати? Треба, треба правильно робити, а не наказувати.
Був. Це моя рота і ж там ще одної роти суміжної. Ну, тобто один підрозділ, тільки друга рота. Молодий командирчик був. Е, Приход стволки, це ми сиділи вдвох у бліндажі з ним. Ну, понятно, дерева попадали, вход завалило, вилізли. Йому погано, він контужений, я стою на нього, дивлюся. Ну, то есть, якщо ти контужений, а я тоді який. Все, евак йому, і він смився.
Просто що він так, знаєте, не беріг людей. Він міг і нагрубити йому прямо посеред рації, ну, в ефірі, сказати, що ти такий та сякий, ми тут всі такі самі контужені, чи там ще щось. Ну болить в тебе нога, ну і що, ну йди надо. Ну таке, знаєте, таке відчуття, наче вони йому не потрібні, на що ці, наче він знає, що вони скоро всі задвохсотяться, йому все одно на цих людей. Таке в нього було відношення, ставлення до людей. І ще плюс ці дурні накази, як будто ми там кіборги і безсмертні, що ми це все можемо виконати.
У нього не було такого навіть чувства жалю до людини, що може йому дійсно там погано, чи ще ж він не може виконати цю задачу, чи в нього... Він просто думав, що ми йому брешемо, бо не хочемо це все робити, придумали, що болить нога там, чи голова, чи ще щось. Ну, це я так вважаю.
Що ви думаєте про Зеленського?
Про Зеленського? Живчик.
Ну, з перших днів, типу, коли почалося таке все, ну, стався, типу, не втік. Деяка людина могла б сіканути, просто втікнути. Ну, на своєму місці. Все нормально.
Ясно.
Я тут і все, пацани, давайте мочимося з ними і все.
Перше, що е, багато казали, що втече, не втік. І, е, і показав себе як е, політика і е, лідера не тільки України, а в одного, одного з перших в світі.
Ну, чесно, красавчик. Красавчик. Як президент, пожав би руку.
Ну, людина старається, він хоче показати, що він щось робить, що він працює. І, в принципі, у нього є своя думка, він, перш за все, за все слухає, але приймає рішення, я думаю, тільки він, а не йде на якомусь там повідочку, ну, і не танцює під якусь дудку чиюсь.
Думаю, нормально, мне мне кажется, ему просто не дают. Много чего. Он старается, но ему не дают.
Зараз багато йде розмов про мир, про перемир'я. Як ти вважаєш, е, потрібно підписувати цей мир, перемир'я потрібно?
Потрібно. Потрібно, бо дуже багато мирного населення гине, військові. Ну.
Ну, мир, звісно, обов'язково потрібен мир. Люди вже три роки, вже три роки воюють, вже встали всі, заміни нема такої, щоб дуже тяжко людям і сім'ям, всім тяжко. Мир, звісно, потрібен, але якою ціною цей мир буде?
Мир потрібен по-любому. Перемир'я, перемир'я, напевно, що потрібне.
Ну, я думаю, що потрібен мир. Мир потрібен, бо ну, ну, це вже воно, можна сказати, з чотирнадцятого року тягнеться. Тут вже три роки повномасштабно. Я думаю, що мир потрібен, але, як так сказати, мир. Залежить, який мир.
Перемир'я нам не потрібно, нам потрібен мир. Тому що, як я вважаю, не, не одне перемир'я, то що Вони зараз е, питаються зробити, не вирішить питання, тільки усугубить. Тому що е, за той місяць перемир'я, що вони хочуть е, цей, е, під, підведуть війська, восстановлять е, зброю, е, цей, і ще більше ракет полетять, більше шахедів поле- полетить е, в нашу сторону.
Перемир'я, яке може бути перемир'я? Що буде так само, як в чотирнадцятому году підождуть, поки підари стягнуть, блядь, опять оружие. Ну, воно ж так і буде. Тобто, зараз почалася менша маса, пішла шахедів у них. У них трохи ресурс закончився. Правильно, перемир'я міс- за місяцок вони підтягнуть артилерії, підтягнуть боєприпасів, підтягнуть всього. І почнеться далі це, ну, це саме.
Да ну, я думаю, нужно подписывать, но смотря там условия ж такие, читаешь, что там. И отдать надо, то, то. И долгов, короче, куча получается. Не по-любому останавливать, война всегда ж плохо.
А чим ви тут займаєтесь?
Масажі дуже цікаві, дуже гарні, спокій, природа. Ми відпочивали, на велосипедах їздили, теж дуже мені подобається. Також тут і сауна у нас була з хлопцями. Ми.
Е, спо- спортзал ходили, там вправи різні робили, то, то. Е, на масажі ходили, е, с- до психолога. Дві години ми з психологом займалися. Е, сюди на ту біо, як воно називається, терапія, ну я забув. Тут ми займалися, е, на екскурсії їздили, на роверах їздили теж по лісі.
Різними тренінгами, фізичною відновленою від, відно, відновлювальна фізкультура.
Спілкуємося з психологами. Ну, ну, чисто там, ну, от, ну, там можна в банк піти, в більярд пограти, можна там між, між собою там щось поспілкуватися. Ну, навіть в цьому ж самому кабінеті, там після обіду у нас там така сугестивна терапія, теж ми там теж тут, ну, прикольно.
Тут є е, річка на рибалку, це е, <clears throat> по бажанню на, на велосипедах.
Ну, колективна психологія, там, спортзал, масажі, як воно, біосхемна терапія. Ну, коротше, <laughs> це не столь важливо. Тобто, все по графіку, по розписанню. Тобто, є вільний час, де ти можеш щось зробити.
Ми тут займаємося Можна так сказати, відновленням, перезавантаженням організму. Відпочиваємо, це теж потрібно. Ну і е, спілкуємося на різні теми, просто щоб забути про свої, можливо, якісь там проблеми, негаразди, те, що тебе тривожить, те, що тебе пригнічує, відталкує. Ну, реабілітація, одним словом. Пере, якби відновлюємося.
Ну как, реабилитация, с психологами работаем. Всеобщей. Балакать, все скрытые проехали. Вот на вторую неделю все хлопцы объединились одной командой.